Знаю багатьох Всі.
Я не А що ви
Тому що ви ввели бердичівлян в оману.
Кожен вийде в свій ефір і розкажіть свою версію.
Ви хочете такої війни?
Що не зрозуміло?
Ну, ви бачите, які коментарі взагалі пишуть, що там багато теж бере.
А це ви подивіться. Це ви подивіться, Владислав, на коментарі.
Я дивлюсь на коментарі, що це все правильно.
Воно прийняло рішення.
Ви зробили і ви правильно це все написали.
Так ви
Ми разом із вами почали, ви почали, я підтримав вас, ми зустрічалися з жінками з 5-го батальйону і так далі.
Нами прийнято ж рішення.
Ми хотіли і зараз допомагаємо максимально, що ми можемо все.
Це, що ви відмовляєтеся бюджету?
2,5 мільйони закупили дрони. Та як домовлявся?
Ну, чекай, якщо ви не закупили, ми пройшли процедуру, але досі вона не підписана.
Що не так? Прийшли. Підписано, що ви взяли? Що ще слово?
Де вона
Підете після сесії подивитися.
Добре?
Добре.
Що ви куплені? Що це дається? Ці дрони.
Шановні, ви не спішіть поперед паровоза. Є процедура, яка повинні проходити. Це не магазин і не базар. Вислівно.
Ви ввели людей в оману, ви написали абсолютно неправду.
Так, будь ласка.
Скажіть по
Любов Івановна, дивіться, що ми з вас хочемо. Я хочу, щоб це чули всі бердичівляни.
Так. Я
29 квітня ми прийняли відповідну програму підтримки 139-го батальйону. Передбачили 20 мільйонів на закупівлю дронів і автомобілів. Закупівля дронів розпочалася відповідно до процедури, і сьогодні вона закінчується. Потім з'явилася ініціатива, що все ж таки ці кошти не на закупівлю, а безпосередньо як субвенцію виділити на військову частину. Було таке? Обговорювалося на комісії?
Було таке, було надісланий проект рішення.
Правильно, Любов Іванівна, ви особисто, я знаю дуже добре, категорично проти були того, щоб виносити це питання на сесію про спрямування субвенцій, що ми маємо це закуповувати на місці.
Так.
Тим не менше, на сесію сьогодні винесено це питання було про виділення саме субвенції, не закупівля військ. Любов Іванівна, ми всі були на комісіях, ми були на погоджувальних радах і всі дуже добре знаємо, про що йде мова.
А що це?
Ми дуже добре знаємо, що сьогодні на сесію виносилося питання припинення закупівлі і передачі коштів у вигляді субвенції. Сьогодні була наша ініціатива зняти це рішення саме по субвенції і залишити рішення по здійсненню закупівлі. Ви сьогодні, рішення ми це знімаємо, і ви відверто, я не боюся цього слова, брехню викидаєте в ефір людям про те, що відмовилися виділяти кошти. Кошти, по-перше, виділені. По-друге, ми зняли з розгляду те рішення, проти якого саме ви особисто найбільш активно виступали. Оце було сьогодні.
Прошу, пан Конечно, будь ласка.
Шановне товариство, я ініціював перерву не для того, власне, щоб продовжувати це комсомольське зібрання, а для того, власне, щоб заспокоїлися ці пристрасті. Бо всі ми чудово розуміємо, що депутати підтримують Збройні Сили України, включно з нашими хлопцями з територіальної оборони. Окремо хочу нагадати на тому, що будь-які питання, пов'язані з фінансуванням Збройних сил, відносяться до дуже чутливих питань сьогодні, в тому числі з інформаційної складової. Тому я би просив припинити, знову ж таки, це комсомольське зібрання. Я би хотів, щоб до цього мікрофону вийшла хтось з посадових осіб виконкому, не десь під колоною, а тут за трибуною, дали офіційну інформацію ту, якою володіють депутати, бо ми дійсно вчора на погоджувальній раді це питання обговорювали дуже довго. І просто, щоб бердичівляни розуміли всю ситуацію. Насправді ніякої зради не відбулося, ми це чудово розуміємо. В той же час депутат має право висловлювати свою думку, і це його святе право. Але є офіційна позиція. Я прошу, щоб тут, за цією трибуною, просто громаді була повідомлена офіційна позиція. Дякую.